Дякую вам, люди Господні. Дослухайте молитву до кінця, щоб вона мала силу.
Обов'язково напишіть імена для спільних молитов у коментарях та надішліть молитву тим, кого любите.
О великий Архангеле Михаїле, оборони нашої душі і світу, що стоїш на варті світла і правди, зглянься на нас, грішних і слабких, що перебувають під тиском темних сил. Ми приходимо до Тебе, о славний воїне небесний, як діти до батька, як спраглі до джерела, що дає воду життя. Просимо Тебе про Твій небесний захист від усіх підступів злого, що хоче увірватися в наше життя, зруйнувати нашу віру, відняти від нас спокій і надію. Стань перед нами, Михаїле, як непереможний воїн, що тримає в руках меч правосуддя, і розітни всі пута, що зв'язують наші серця та душі. Нехай темрява, що нас оточує, буде розсіяна світлом Твоєї присутності, і нехай ніщо зле не наблизиться до нас, бо з Тобою ми йдемо шляхом праведним і світлим. Бо Ти є той, хто бореться з древнім ворогом роду людського, і Твоя сила є непохитною обороною для всіх, хто вірить і шукає захисту. Ми молимо Тебе, Архангеле світла, укрий нас своїми крилами і не дай темним силам наблизитися до наших сердець. Нехай кожна думка, кожне слово, кожен наш крок буде освяченим Твоєю присутністю, щоб жодна тінь зла не змогла проникнути в наше життя. О, Михаїле, Твоя слава сяє на небі, як незгасимий вогонь, і всі, хто йде за Тобою, знаходять порятунок від буревіїв темряви, що накочується на наші душі. Молимо Тебе, святий воїне Божий, зруйнуй всі задуми темних сил, що намагаються звести нас зі шляху праведного, відкинути нас у прірву і страху. Як колись Ти переміг сили пекла, так і тепер ми просимо Тебе стати на нашу оборону, бути щитом між нами і темрявою, що намагається проникнути у наші життя. Бо з Твоєю допомогою ми можемо перемогти будь-які спокуси і страхи, що намагаються забрати від нас віру, надію і любов. Твоя присутність є нам світлом у темряві, Твій меч є нам опорою у боротьбі з видимими і невидимими ворогами. Бо тільки Ти, великий Михаїле, можеш звільнити наші душі від страху і тремтіння, що приходять від злих сил. Ми молимо Тебе, зруйнуй усі тенета зла, що розставлені на нашому шляху, розсій усі тіні, що намагаються заховати від нас світло Божої істини. Нехай кожен наш день буде сповнений Твоїм небесним захистом, нехай кожен наш крок буде освячений Твоєю присутністю. Бо тільки Ти, Архангеле Михаїле, можеш дати нам спокій і впевненість, що ми не одні у цій боротьбі, що небеса стоять поруч з нами, захищаючи нас від усіх нападів темряви. Як воїн Божий, будь для нас захистом і опорою, будь світлом, що веде нас через морок до світла вічної правди.
Молимо Тебе, зішли на нас благодать Твою, укріпи наші душі і тіла у боротьбі з усіма спокусами і спокусниками, що приходять до нас під виглядом світла, але несуть у собі тіні зла. Нехай всі двері, через які темрява намагається проникнути в наші серця, будуть зачинені Твоїм небесним мечем. О великий Архангеле, Твої крила є нам укриттям, Твоє ім'я є нам щитом, Твоя слава є нам путівником у світі, сповненому небезпек. Ми звертаємося до Тебе з покірними серцями і чистими помислами, шукаючи в Тобі порятунку від усіх ворогів нашої душі. Бо тільки Ти можеш захистити нас від злих духів, що намагаються знищити нашу віру і відняти у нас благодать Божу. Нехай Твоя сила, що розсіяла колись легіони зла, буде з нами завжди, і нехай ніяка сила темряви не здолає нас, бо ми стоїмо під Твоїм захистом. О славний Архангеле, Твоє святе ім'я є нам захистом від усього лихого, Твоя небесна присутність є для нас джерелом спокою і впевненості. Ми молимо Тебе, зішли на нас Твою благодать, укріпи наші душі і захисти наші домівки від усіх підступів зла. Нехай темрява ніколи не здолає нас, бо з Тобою ми йдемо вперед, не озираючись на страхи і спокуси цього світу. Бо тільки Ти, Архангеле Михаїле, можеш захистити нас від сил, що хочуть поглинути нас у темряву, тільки Ти можеш вести нас до світла вічного. О великий Архангеле Михаїле, воїне світла і правди, що ведеш за собою небесні сили у боротьбі з усіма ворогами нашої душі, прийди до нас у нашій немочі і знемози. Бо хто, як не ти, може підняти нас з колін, коли темрява намагається скувати наші серця і наповнити їх страхом? Хто, як не ти, може дати нам силу встояти перед усіма підступами зла, що намагаються увірватися у наші думки, наші помисли і наші життя? Твій вогонь, Архангеле, є непереможним і непохитним. Твоя сила веде нас крізь бурі цього світу, і твої слова підтримують нас, коли сили зла стають поруч, намагаючись захопити нас. Ти, хто перший виступив на боротьбу з темними силами, вкинув їх у безодню і закрив перед ними врата світла, не дай їм тепер проникнути у наші серця і відняти у нас надію. Бо з тобою ми відчуваємо себе під надійною охороною, як діти, що ховаються під захистом батьківських крил, коли світ довкола них трясеться і гуде від бурі. Ми молимо Тебе, Михаїле, розірви всі кайдани, що намагаються обвити нас, розруби всі пута, що зв'язують наші душі і змушують нас відступити від істини. Бо тільки Ти можеш дати нам свободу від страху і відчаю, що приходять до нас у вигляді темних думок і спокус. Твоє святе ім'я, Михаїле, є щитом, що стоїть між нами і темрявою, і ніхто не може зламати цей щит, поки ми стоїмо з вірою під Твоїм захистом.
О великий небесний воїне, Твоя сила є нам надією у моменти найбільшої небезпеки, коли злі сили намагаються увірватися у наше життя. Твоя присутність серед нас є світлом, що не дозволяє темряві заполонити наші серця і уми. Нехай Твоя рука завжди буде простягнута над нами, як знак Твоєї небесної оборони. Нехай кожен, хто під Твоїм захистом, відчує спокій і впевненість, що жодна сила зла не зможе здолати нас. Як колись Ти переміг древнього ворога, так і тепер, о великий Михаїле, ми просимо Тебе бути поруч з нами у кожній боротьбі, у кожній спокусі, що стає на нашому шляху. Нехай злі сили, що хочуть звести нас зі шляху праведного, розбиваються об Твою силу, як хвилі об скелю. Нехай їхні задуми будуть зруйновані, а їхні підступи стануть порожніми і марними, бо ми стоїмо під Твоєю небесною охороною. О славний Архангеле, ми молимо Тебе з вірою і надією, що Твій меч правосуддя розрубає всі спокуси і страхи, що намагаються занурити нас у темряву. Бо Твоя небесна слава веде нас вперед, і ніщо не може зупинити нас, коли ми йдемо шляхом, освітленим Твоїм світлом. Як зірка на небі веде моряків у буремних водах, так і Ти, Михаїле, веде нас через усі бурі цього світу, щоб ми ніколи не втратили шляху до світла вічного. Ми покладаємо на Тебе наші серця і душі, як діти, що довіряють своїм батькам у час найбільшої небезпеки. Бо хто ще, як не Ти, може захистити нас від усіх підступів злих сил? Хто ще, як не Ти, може стати на варті нашого спокою, коли темрява намагається увірватися у наше життя і відняти у нас радість і віру? Твоя сила, Михаїле, є непереможною, і ми віддаємо Тобі всі наші страхи і тривоги, всі наші сумніви і тягари. Бо з Тобою ми йдемо вперед, і жоден ворог не зможе нас здолати, поки Ти стоїш поруч з нами. Твоє світло є для нас дороговказом у часи випробувань, Твоя сила є нашим оплотом у часи спокус. Нехай же Твоє ім'я буде прославлене навіки, бо Ти є тим, хто стоїть на сторожі небесного правосуддя і захищає усіх, хто звертається до Тебе з вірою і надією. Твоя небесна слава є для нас нагадуванням про те, що жодна темрява не може здолати світло, що виходить від Тебе і Твого святого імені. О великий Архангеле Михаїле, меч праведний і щит спасіння нашого, з покорою і благоговінням підносимо до Тебе нашу молитву, надіючись на Твою незламну силу і захист від темряви цього світу. Ти, що зводиш небесне воїнство, що перемагаєш ворога душ людських і розвіюєш усі наміри злого, будь нашою опорою в часи випробувань. Як сонце освітлює землю, так і Твоя сила освітлює наші шляхи, розганяючи всі тіні, що намагаються охопити наші душі. О Ти, оборонцю небесний, даруй нам свою благодать, захисти нас від усякого підступу ворожого, що невпинно шукає нашого падіння. Кожен наш день наповнений битвами, як зовнішніми, так і внутрішніми. Та ми знаємо, що Твій небесний меч може розрубати будь-які узи, що тримають нас у тенетах страху та сумнівів.
Дай нам міцність духу, щоб ми не похитнулись у нашій вірі, щоб кожен наш крок був осіяний Твоїм світлом. Військо небесне під проводом Твоїм, Архангеле Михаїле, стає перед нами, захищаючи від усякого ворога душі нашої, що скеровує темні сили проти нас. Ти, що повалив ворога давнього, знищ усі тенета, що тримають наші серця у темряві, визволи нас від страху перед невидимим, від усього, що прагне відвести нас від істини й світла. Як зірки небесні сяють на незмірних просторах, так нехай і Твоя присутність буде сяйвом у наших життях. Невтомний страж, що не знає втоми у боротьбі проти зла, даруй нам спокій і мудрість, щоб ми, йдучи цим світом, не піддалися на спокуси, що нас оточують. Темні сили прагнуть затьмарити наш розум, але Твоя рука здатна визволити нас з їх тенет, ведучи до світла істинного. О Михаїле, просимо Тебе про небесний захист, щоб жодна темна сила не зруйнувала нашого дому, щоб жоден ворог, видимий чи невидимий, не зміг проникнути до наших сердець. Ти є тим, хто першим став на сторожі небес і землі, і тепер ми просимо Тебе, будь з нами в кожній нашій битві. Бо цей світ повен небезпек і підступів, і ми лише з Твоєю допомогою можемо подолати всі випробування, що постають на нашому шляху. Оберігай нас, Архангеле Михаїле, від усіх лих, що намагаються проникнути в наші душі. Знищ силу нечистих духів, що прагнуть ослабити наші серця, відведи їхні задуми подалі від нас. Як ти колись розгромив легіони темряви, так і тепер піднеси меч свій проти тих, хто намагається відвести нас від праведного шляху. Ми просимо тебе, о великий воїне світла, не залишай нас в нашій боротьбі з тінями, що обступають нас. Дай нам ясність розуму, щоб ми могли побачити, де правда, а де омана, і дай нам силу не схилитися перед страхом, який намагається захопити наші душі. Як колись ти захистив небеса від повстання злих сил, так і тепер захисти наші серця, щоб жодна зла думка не змогла проникнути в них. Ти, що стоїш на сторожі перед престолом небесним, будь нам провідником у житті нашому, щоб ми могли прямувати до світла, не збиваючись з праведного шляху. Даруй нам, о Михаїле, свою допомогу і мудрість у кожному нашому кроці, щоб ми завжди залишалися вірними світлу, незважаючи на всі спокуси і випробування, що випадають на нашу долю. Бо Твоя сила є незламною, і з Тобою ми можемо подолати будь-які труднощі, будь-які темні сили, що прагнуть нашої погибелі. Нехай Твоє світло завжди буде з нами, ведучи нас через всі тяготи цього життя до вічного спасіння. Як зоря світла веде мандрівників у темну ніч, так і Твоя присутність нехай буде нашим вічним провідником до вічного блаженства і радості. О Архангеле Михаїле, ми молимо Тебе з повним серцем і вірою, що Твоя допомога завжди буде поруч. Бо немає сили більшої за Твою, немає захисту кращого, ніж той, що Ти даруєш тим, хто звертається до Тебе з щирою молитвою.
Піднеси свій меч в боротьбі за наші душі, не дай темряві захопити нас, і нехай кожен наш день буде сповнений Твого захисту і благословення. О могутній Архангеле Михаїле, стовпе сили та мужності, продовжуй бути нашою незламною опорою у світі, де тінь зла ховається за кожним кроком. Ти, хто бачиш і знаєш, де криється підступ, відверни від нас усі задуми темряви, дай нам силу протистояти спокусам, що намагаються проникнути в наші серця. Як стіна непохитна, стань між нами і ворогом душ наших, щоб його задуми не мали жодної сили. Світ оточений хаосом, але в твоїй присутності настає спокій. Нехай твоя присутність укріпить наші душі і дасть нам мудрість бачити різницю між ілюзією і правдою, між тим, що веде до згуби, і тим, що несе світло. Нехай не один ворог не наблизиться до наших думок і сердець, хай жоден недобрий вплив не спотворить нашого розуму, і нехай твоя сила завжди буде з нами. Великий Михаїле, ми закликаємо тебе стояти на варті нашого дому, нашої родини, наших близьких. Нехай твій вогняний меч буде перепоною для тих, хто несе злобу чи ненависть, хай твоя небесна сила зупинить будь-який замир темряви, який може спрямовуватись проти нас. Як колись ти переміг вічного ворога світла, так і зараз визволи нас від тих, хто затьмарює наше життя тінню. Ми прагнемо йти стежкою праведності, але світ навколо настільки заплутаний. Як світильник у темряві, будь нашим провідником, веди нас до спасіння через всі випробування, що зустрічаються на нашому шляху. Бо лише під твоїм керівництвом ми можемо пройти ці лабіринти випробувань, не збившись з дороги до правди. Нехай наші душі будуть настільки ж непохитними, як і ти, непохитний у вірі і надії на твою допомогу. О ти, Архангеле славний, що в небесах звеличений, своїм могутнім крилом захисти нас від буревіїв гріха і зла. Як щит, що захищає від меча, так і твоя сила хай захистить нас від всього, що може знищити наш мир, розладнати нашу віру і позбавити нас надії. Даруй нам твою небесну силу, щоб ми не втрачали мужності перед обличчям будь-якої небезпеки, і щоб наші серця завжди були під твоїм захистом. Архангеле Михаїле, в кожному нашому кроці, в кожному нашому виборі хай буде твоя підтримка. Ми просимо тебе, будь з нами у всі часи, щоб жодна ніч темряви не змогла закрити наше бачення світла істини. Зніми з нас тягари сумнівів, знищ страхи, що вкоренюються в наших серцях, і дай нам чистоту розуму, щоб ми могли йти дорогою правди, не схиляючись перед жодним обманом. Як вежа фортеці стоїть над полем битви, так нехай і твоя присутність буде над нами в годину найгірших випробувань. Ти, що знаєш кожен замір лукавого, не дай йому наблизитись до нас, хай його сили будуть знищені твоїм вогнем, хай всі його підступи зникнуть перед твоїм непохитним світлом.
Даруй нам свою опіку, щоб наші серця залишалися чистими і відкритими для небесної правди, не затьмарені жодними темними впливами. Великий Михаїле, захисти не лише наші тіла, але й наші душі, бо саме душа є головною метою ворогів світла. Охороняй нас від тих, хто намагається посіяти в нашому серці ненависть, гнів, заздрість і всі ті почуття, що віддаляють нас від праведності. Ти наш щит у всіх духовних битвах, і ми просимо тебе, ніколи не залишай нас, коли ми стаємо перед обличчям труднощів. Будь з нами в кожному нашому кроці, охороняй наші серця від всього темного. Бо світло Твоє є сильніше за всі тіні цього світу, і ми покладаємось на Твою присутність, щоб віднайти шлях до спасіння серед усіх випробувань. Твоє світло – наш маяк, Твоя сила – наш захист, Твоя мудрість – наш путівник. Нехай Твої небесні воїни завжди стоять поруч з нами, допомагаючи нам нести свій хрест з гідністю і вірою, незважаючи на всі труднощі, що виникають на нашій дорозі. Архангеле Михаїле, ти, хто є посланцем небес, не дай жодній душі, що звертається до тебе, загубитись у пітьмі. Як зірка веде мандрівників через пустелю, так і ти веди нас через випробування цього життя, щоб жоден наш крок не був даремним, щоб наші серця завжди залишалися чистими і відданими істині. Бо у твоїй присутності ми знаходимо мир і спокій, і з твоєю допомогою ми здолаємо всі труднощі, що стоять перед нами. Амінь.
Дякую за перегляд. Ми всі виконуємо місію Господню. Поділіться цією молитвою з тими, кого любите.